Вітаю, проект «Рідні». Сьогодні продовжимо бізнес-екскурсію Івано-Франківськом. І одне із найбільш вагомих питань, з яким стикаються компанії при переїздах, є питання нерухомості. Тому звернемося з ним до фахівців з нерухомості в місті Івано-Франківську.
Перші тижні, так, війни до нас переїхало дуже багато людей. Був такий колапс свого роду з житловою нерухомістю, так, ну це зрозуміло. Ось зараз відбувається процес адаптації, відтоку людей, переміщення. Ріелторська спільнота, так, старається якби цей напрямок забезпечувати, надаємо максимальний сервіс, послуги як соціальному сектору критичному, так, щоб люди не проживали в школах, де вони не можуть це проживати, так, і надаємо максимальний волонтерський сервіс, так і працівникам компаній, які переїжджають, де підприємства або офіси переміщаються сюди, так, і потрібно розмістити співробітників. Вартість оренди житлової нерухомості в місті Франківську зросла в районі двадцять-двадцять п'ять відсотків від періоду війни. Ось, в порівнянні з іншими, так, обласними центрами це не є високий показник. Ми стараємося зберегти цю, скажімо, ціну, яка була до війни, тому що ці, цей ріст не є обґрунтованим. Житло там в економ-сегменті коливається від трьох до п'яти тисяч гривень за місяць, так, орендної плати. Житло в категорії комфорт починається від восьми тисяч, ну і далі від, вже від кількості кімнат, площі і так далі. Якщо стосується ринку офісної нерухомості, ми маємо розуміти, що попит наразі не є великий. Офісною, офісним, офісами зараз цікавляться здебільшого ай ті-компанії. Івано-Франківськ може задовольнити вимоги невеликих або маленьких ай ті-компаній чисельністю там до п'ятдесяти чоловік. В принципі, такі приміщення ще десь можна, можна знаходити. Середньоринкова, якщо ми говоримо по місту Івано-Франківську, це навколо десяти доларів метр квадратний, це десь ринковий такий цінник на офісну нерухомість. Виробнича нерухомість. Складне питання. Ми говоримо про те, що звертаються сюди компанії на рахунок релокації, так, перевезення своїх потужностей. Це не йде мова про великі підприємства, про якусь важку промисловість. Йде мова про переміщення цехів. Такі, такі запити є, вони теоретично можуть задовільнятися і задовільняються, проте не у великій кількості. Там, де ми маємо відповідну площу і відповідні, скажімо, характеристики технічні, там ми не маємо відповідних забезпечених інженерних комунікацій і мереж. Де ми це маємо? У нас приміщення не підготовлені. Люди, компанії хочуть приїхати і швидко, в межах там кількох тижнів, відновити, поставити, значить, лінію і відновити далі діяльність. Коли ми говоримо, що приміщення потребує капітального ремонту, додаткових вкладень, відновлення там інженерних мереж і так далі, це є місяці і, і величезні вкладення. Так? Відповідно, компанії на це не готові зараз йти, вони приглядаються, дивляться, десь щось, що було відповідне, забезпечилось. Склади – так. Склади, е, значить, зараз, в принципі, користуються великим попитом, вони розходяться. Проте не всі підходять склади. Так? Це радянський тип. До війни середньоринкова ставка по оренді складської нерухомості була навколо там п'ятдесят-вісімдесят гривень метр квадратний, в залежності від, скажімо, тих послуг, тих, тої якості, яку надавала, надавав склад. Наразі ми, ми говоримо про те, що зросли, тобто починається вартість складських приміщень там від сімдесят п'ять сімдесят до ста п'ятдесяти і вище. Зараз вже, в принципі, стає актуально також не тільки місто Івано-Франківськ, стають актуальні і райцентри, це Надвірна, Надвірнянський напрямок, Коломия, Калуський напрямок, там, де ті складські приміщення, які не користувалися особливою популярністю, їхні ціни на, е, коливалися в районі двадцяти гривень метр квадратний. Зараз, в принципі, вони здаються в районі п'ятдесяти гривень метр квадратний, підросли ціни, користуються попитом. На сьогодні в місті Івано-Франківську ми розуміємо, що ми можемо забезпечити необхідною складською офісною нерухомістю малі та середні підприємства. Так? Якщо ми говоримо про склади або виробництво, це має бути площа, ну, в районі там, двісті п'ятсот метрів квадратних з відповідною потужністю та мережами. Такі приміщення, в принципі, знайти можна при бажанні там реалізувати свою, своє виробництво. Так, місто Франківськ таку легку промисловість, щось, що стосується комплектування вже з наявних комплектуючих, тут можна робити. Ми вас запрошуємо, звичайно, надамо максимальний супровід і підтримку.